У ліцеях Паланської громади проходять зустрічі старшокласників, їх батьків із представниками Національної поліції та районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки щодо роз'яснення до вступу до вищих навчальних закладів відповідних структур. На особливостях вступу та навчаннях у закладах Міністерства внутрішніх справ ліцеїстам розповідала капітан Національної поліції Ольга Мороз.
Термін навчання на, за спеціальністю право – це слідчі криміналісти чотири роки, на правоохоронну діяльність термін навчання три роки. Два роки ви навчаєтеся, третій рік ви йдете на практику уже в підрозділи поліції, де проходите практику, після чого їдете, здаєте екзамени і вже отримаєте по закінченню диплом. Ви навчаєтеся за державною формою замовлення, якщо ви вступаєте в наші вузи, тобто ви є не студентами, ви є курсантами. Ви навчаєтеся за кошти, державні кошти, за кошти держави. Якщо ви вступаєте до нас у вузи, після вступу ви забезпечені форменим одягом, ви забезпечені проживанням в гуртожитку або, ну, казарменого типу проживання, харчування. За навчання також ви нічого не сплачуєте, за все сплачує держава. В період навчання все залежить від успішності вашого навчання. Ви можете навч... отримувати вже звання молодшого складу за якісь свої досягнення там в навчанні або в службі, яку ви вже несете з перших днів зарахування курсантом. Після закінчення наших вищих навчальних закладів ви отримуєте диплом бакалавра, у вас є юридична освіта, і ви направляєтеся, ви отримуєте після, по, по закінченню, ви отримуєте звання лейтенант поліції і направляєтеся вже на, на роботу в ті підрозділи поліції, яким ви направлялися і який підрозділ поліції готував ваші документи на вступ.
Наші Збройні сили України сьогодні потребують грамотних військових, що володіють сучасною технікою, інформативними технологіями.
Значить, на сьогоднішній день Україна переживає дуже складні часи. Ми ведемо війну і паралельно з тим формуємо нову армію нового типу по зразкам НАТО. І, відповідно, для такої армії необхідні нові, абсолютно нові, підготовлені кадри військовослужбовців. Основним таким ядром Збройних сил це є офіцерський склад.
Офіцерів готують вищі навчальні заклади Міністерства оборони України. Для служби і для вступу залучаються як хлопці, так і дівчата. У нас десь двадцять п'ять відсотків Збройних сил України складають військовослужбовці жінки. Серед них є навіть жінка-генерал. Є полковники і так далі. Значить, тому це стосується, і якби ми звертаємося до всієї аудиторії, тут яка знаходиться. Значить, в яких, по яким напрямкам? Взагалі в Збройних силах є близько тисячі різних спеціальностей. Тому ви самі розумієте, що дуже багато різноманітної техніки, і відповідно по напрямкам застосування цієї техніки йде підготовка військових кадрів.
Зустрічі відбуваються у рамках співпраці відділу освіти громади із відповідними структурами.
На виконання листа управління освіти і науки Черкаської обласної адміністрації відділ освіти, культури, молоді і спорту Паланської сільської ради налагодив співпрацю з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки в зв'язку із профорієнтаційною роботою. Представники даної структури виїжджають в заклади освіти громади, агітують випускників до вступу у вищі навчальні заклади Збройних сил України. Також на ці зустрічі ми запрошуємо представників Національної поліції, які ж також проводять роботу з випускниками щодо вступу у навчальні заклади Національної поліції.
Всім бажаючим ознайомитися із правилами вступу можна звертатись до відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки та відділків Національної поліції.